Добрый день. А мы снимаем видео про жизнь в Николаеве. Можно с вами снять интервью?
Я не Николаевский. Я з периферії.
И откуда?
З периферії.
С периферии. Ну, а в Николаеве вы в го- в гостях, да?
Угу.
Я понял. Ну, а вообще вот э, такой вопрос, если возможно. Э, к примеру, для жизни в Украине или для жизни там, ну, для вас вообще, какая комфортная сумма для жизни?
Сума для жизни.
Да, вот вам вот с- какая Такая, как у депутатів?
Ну, така, як у депутатів. Ну, от дивись, ну яка мінімальна заробітна плата в Україні? Ну, згідно до закону, що зараз мінімальна? Ну да.
Мінімальна, ну, по-моєму, шість тисяч, да? Ну.
Ну, як ти думаєш, на шість тисяч можна прожити?
Я думаю, що не можна прожити на шість тисяч.
Ну, так а тоді про що можемо говорити?
Я просто питаю, наприклад, от в- для вас яка сума комфортна? Тому що для кожного вона різна. Тобто хтось каже там.
Ти знаєш, ти оце, знаєш, ну, наверное, TikTok чи що, ну, типу, та, ну я ж не дівчинка, щоб мені кажуть двадцять тисяч доларів, да?
Да, TikTok, TikTok, TikTok.
Давайте, ну, скажімо, будемо розсуждати з того моменту, допустим, що закрити потребності, да?
Ну, да.
Ну, візьмемо, скажімо так, комуналку, питання і все, скільки виходить. Ну, якщо на, кому- на, тільки на питання в Ніколаєві виходить, е, скільки десь, тисяч двадцять?
Ну да, думаю, да.
Ну, плюс комуналка. А якщо, не дай Бог, ти заболів? Ну, скільки виходить? При нинішній зарплаті в шість тисяч. Що можна говорити? Про які комфортні умови?
Я я згоден, згоден. Ну, взагалі, от ви, у вас е, зараз виходить покривати свої витрати?
Ну, на даний момент поки виходить.
Угу. Ну, а наприклад, е, яку б ви пораду дали там людям, які шукають роботу, чи взагалі думають про якийсь там бізнес?
Ласка.
Ну, взагалі, в якому напрямку розвиватися? От.
Ну, знаєш, друже, поради дають ті, хто знають абсолютно все.
<laughs> Я понял.
Розумієш? Рекомендацію можу дати, не, теж не дам. Ну як можна дати ті, ну, всьому тому, якщо тебе з усіх сторон пинають? Ну, от, серйозно, да? От ти хочеш розвити бізнес, який тебе зараз відсоток на податки? Ну, знаєш?
Ну да, то, то е, не знаю. Не задумувався над цим.
Ну, дивися. А я тобі скажу, ось п'ять відсотків тільки ввели ось минулого тижня п'ять відсотків військового збору, да? В той ж самий час підвищили депутатам зарплати від двадцяти п'яти до сімдесяти п'яти відсотків.
Угу.
Ну так виходить.
Угу.
Тобто не пенсії ніхто не повисив. В той же час е- <clears throat> відмовили у виплатам військовим загиблим, пораненим, інвалідам і тим, хто у полоні. І в той же час сімсот вісімдесят мільйонів виділили на, м, на дороги. Я не, я розумію, що дороги потрібно, все, якби, то є, це інфраструктура, це, це іноземні кошти і все, але по факту, ну навіщо? Ну, то есть, де у нас пріоритети, в чому розставляються?
Ну да, тобто ло- логіки немає, да, взагалі.
В людях? В, лю, в, лю, в людях чи в, чи в чому?
Взагалі-то, да, в деяких там діях логіки немає. Ну, це я згоден з вами. Я просто питаю не для того, що там я там для когось, для якогось депутата питаю. Я для себе веду TikTok, питаю людей про їх життя, про те, чим вони займаються, ну, взагалі.
А мені після цього в інтері, походу, жопа, да, буде?
Де де буде в інтерв'ю жоп?
<laughs> Піс, після.
Чого?
Ну, як ти думаєш?
Чого? Ні, ну.
Ну, а так.
За, ні, взагалі-то люди різне кажуть. Ну, а взагалі чим займаєтесь? От.
М, Чим заробляєте на життя?
Чесним трудом.
Ну, та я розумію, чесним трудом. Ну, наприклад, наприклад, я також там займаюся службою доставки, наприклад, там піца, суші, роли, да, допустим.
Працює.
Тобто знімаю TikTok паралельно. От, доп- доп- наприклад, наша компанія, да, там ми займаємося, от там сто гривень даємо людям, які згодні там, ну, вимовити якісь умови. Тобто, ну, також займаюся бізнесом, як і ви, мабуть. Ну, тобто, думаю, що без бізнесу так заробляти і, наприклад, їздити на маш- на машині неможливо. Правильно?
А ти думаєш, це дорога машина?
Там вона така ж сама, вон рядом стоїть.
Ну, я вообще кажу, от всі зараз подивляться машина. Машині п'ятнадцять років. Ну, вообще. <laughs> Вона стоїть по ціні нового Жигуля. Ну, по факту. Ну, по факту так.
Ну, не, не знаю, ну, мабуть, ма- мабуть, так.
Я тобі кажу, по ціні нового Жигуля. Ну, просто що він, ну, йому п'ятнадцять років, шістнадцять даже. Ну, зато машина. Ну, блядь, яка машина? Розсипає, вона, вона вже загнила, як тазик, <laughs> понімаєш? Ну, ну просто сам.
Ну, я.
Тобто ми всі, всі оцінюють по якомусь статусу і по, по зовнішньому вигляду, правильно? От прийшов, все. Ну ти ж не підійшов до того, хто на Ланосі приїхав. Ну, я взагалі взагалі кажу, ну, просто-напросто.
Ще підійду. Ще підійду, просто ви поряд стояли. <laughs> Да, повезло.
А, повезло мені, да?
А до речі, ну от взагалі, я так розумію, не з Миколаєва, а в якому районі Миколаєва полюбляєте проводити час? Який район Миколаєва для вас там кращий чи комфортніший?
То я природу люблю.
Природа?
Ну, люди погані.
На, я зрозумів.
Ти, ти в маршрутках передвигався?
Звісно.
Ну, і що тобі?
Що, ви думаєте, що я на- на- народився в машині чи що?
Ні, я, я, не, я, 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 я тобі не кажу, що я думаю. Я тебе спитаю, ти в мар...
Ні, так, так.
які, які відносини просто у людей в маршрутці?
Ну зараз так, а, е, не з-
Ну, от я просто їздив, машину оставив на СТО, поїхав на маршрутки, наступив нечайно, ну, чудаку.
Ага.
Ну, повна маршрутка, час пік, ну, ну, наступив, вибачився, як, ну, як людина.
Ну, негативу багато, негативу багато, да.
А мені от, нахуя мені твої, на що мені твої звінення? А тобі втащить? Щоб ти поняв. Ну, от чого так?
Ну, взагалі-то так. Я замічаю, що люди, да, більш, більш злі стали, да.
Чого люди, чого, чого люди втратили людяність? Ну, вообще.
Я не знаю, чесно. Але хотів би, щоб, да, всі були добріше. Добре, то я дякую вам за це інтерв'ю. Бажаю, щоб на вашому шляху завтра завжди зустрічалися добрі люди. Добре?
Дякую, давай.
Все, гарного дня.
Щасливо.